В Івано-Франківську буде створено єдиний інформаційний центр для учасників АТО. Його завдання – систематизувати роботу державних органів влади та позбутися бюрократизму. Про це повідомив голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук під час зустрічі з військовими та волонтерами.
Як забезпечити повноцінну реабілітацію учасників бойових дій та подолати бюрократизм під час оформлення пільг? Про це та інше мовилося на зустрічі керівництва обласної державної адміністрації з військовими, що повернулися з АТО, та з волонтерами. Представники влади визнали, що проблем багато і вирішувати їх потрібно спільно.
Сьогодні першочерговими завданнями це є вирішення медичної, соціальної, психологічної, фізичної реабілітації воїнів, які повертаються після служби. Навіть при тотальному безробітті люди повертаються з війни, і ми повинні вирішувати, тобто ми, це я говорю влада, повинні вирішувати питання щодо допомоги по безробіттю мобілізованим воїнам.
Найближчим часом унаслідок демобілізації в область повернуться понад 1000 військових. Щоб вони не оббивали пороги чиновників, вимагаючи того, що їм обіцяла держава, а вчасно отримали необхідну юридичну допомогу. В Івано-Франківську буде створено єдиний інформаційний центр для учасників АТО.
Інформаційний центр приймає заяви як в телефонному, так і в усному і письмовому вигляді. Обов'язково ці всі заяви будуть фіксуватись і до моменту, поки вони не вирішаться, вони закриватись не будуть.
Забезпечення житлом та земельними ділянками, пільги на комунальні послуги, кошти на лікування військових та їхніх родин. Саме ці запитання найбільше задавали бійці під час зустрічі. Мовилося й про те, що українське законодавство досі не адаптоване до сучасних реалій.
Ви прийдете до себе на місця і ви зустрінете багато молодих людей, які прийшли зараз до влади. Вони, це, вибачте мені, вони в багатьох випадках недосвідчені. Але це добре, тому що вони будуть вчитися, бо, знаєте, тих досвідчених перевчити набагато важче, ніж недосвідченим навчитися.
Не просто інформаційний центр, а місце, де вчасно та якісно вирішуються проблеми. Такою хочуть бачити майбутню установу. Хоча серед волонтерів, які добре знають усі клопоти військових, є чимало скептиків щодо таких планів.
Який час буде розгляду заявки? Тому що я часто дзвоню на гарячі лінії, які зараз діють в Україні при різних структурах. І виконання інколи заявки там триває 10-15 днів і тому подібне. Тобто, щоб цей інформаційний центр не перетворився на якусь таку безмежну передачу телефонів, і людина знову ж таки не отримує ту інформацію, яку йому потрібно.
Пані Наталя <clears throat> змалювала ідеальну схему, до якої ми намагаємося зараз дійти. Зараз ми робимо тільки те, що ми можемо робити станом на сьогодні, але це не означає, що тема реалізації єдиного вікна допомоги учасникам АТО знімається зі створенням інформаційного центру.
Єдиний інформаційний центр для учасників АТО має запрацювати в Івано-Франківську вже до кінця цього тижня. Подібні установи найближчим часом будуть створені в усіх районах області.